Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни солдати. Хай матір Божа збереже вас і сохранить.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, куч калини, що чую щебети пташини, поринаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава. Українські захисники.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, милі, упевнені та незрівнянні.
Щиро подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.